Дев'ята в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Росіяни підірвали Каховську ГЕС, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Відео зі зруйнованою греблею з'явилось у місцевих херсонських пабліках. Рівень води почав стрімко підніматись. У Нацполіції закликають людей, які знаходяться в зоні підтоплень, вимкнути всі електроприлади, взяти документи та речі першої необхідності, подбати про близьких людей та домашніх улюбленців та виконувати всі інструкції рятувальників та правоохоронців.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через п'ять годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: Де Ес Ен Ес, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Низка населених пунктів на Херсонщині уже повністю чи частково затоплені, і вода продовжує прибувати. У Херсоні у мікрорайоні Корабел вимкнули електропостачання. За кілька годин там також відключать подачу газу. В Офісі президента назвали підрив Каховської ГЕС екоцидом і заявили, що під загрозою опинилася і Запорізька АЕС. Також там кажуть, що дії рашистів призведуть до можливого знищення частини населених пунктів. Підрив рашистами Каховської ГЕС може мати негативні наслідки для ЗАЕС. Проте ситуація контрольована, повідомили в Енергоатомі. Вода з Каховського водосховища необхідна для того, щоб станція отримувала підживлення для конденсаторів турбін і систем безпеки ЗАЕС. Зараз станційний ставок-охолоджувач наповнений станом на восьму годину. Рівень води становить шістнадцять і шість метра. І цього достатньо для потреб станції. Наразі ситуація на ЗАЕС під контролем. Український персонал моніторить усі показники. Рівень води у Каховському водосховищі стрімко падає, повідомив начальник Нікопольської районної адміністрації Євген Євтушенко. Приблизно на півтора десятки сантиметрів за годину. Він закликав жителів району зробити максимальні запаси питної та технічної води. А у Кривому Розі проводять екстрену нараду щодо забезпечення міста водою після підриву ворогом Каховської ГЕС, повідомив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. За його словами, ситуація дуже складна.
За ніч Нікопольщина пережила п'ять обстрілів. Ворог вдарив по Мирівській громаді з градів, по Червоногригорівській та Нікопольській з, важкі, з важкої артилерії. Місто дісталось найбільше, там пошкоджені п'ять багатоповерхівок, дитячий майданчик, авто, газопровід. Всюди минулося без постраждалих. Також агресор спрямував на Нікопольський район безпілотники. Два шахеди воїни повітряного командування «Схід» збили. В небі над областю цієї ночі наші захисники знищили і крилату ракету. Голова громадської організації «Платформа Громадськість Контроль, Контроль» Денис Селін проігнорував вимогу мерії про спростування недостовірної інформації. Вона була надіслана йому кілька днів тому. Тож наступний крок юристів – подання позовної вимоги до суду. Нагадаю, другого червня пан Селін розмістив у себе на сторінці в соцмережі пост, що мер Дніпра буцімто придбав коштовну автівку Порше Каєн. Після того, як Борис Філатов через соцмережі повідомив, що ця інформація не відповідає дійсності і він позиватиметься до суду, Денис Селін свій пост видалив. Втім, видалення публікації не є спростуванням, наголошують юристи. У Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні переїзди. Такі реконструкції розпочали ще позаминулого року. Втім, з початком повномасштабного вторгнення Р Ф будівництво довелося призупинити. Нині ж місто повертається до цих робіт. Комунальники завершують ремонт проїзду на перетині вулиць Романа Шухевича і Щепкіна. Ним курсують не лише трамваї номер п'ять та номер чотирнадцять, а й інший електротранспорт. Ремонтники використовують спеціальні кріплення для розташування нових шпал і бетонних плит. Це пришвидшує роботи та збільшує витривалість відремонтованих ділянок.
В настоящее время мы проводим капитальный ремонт трамвайного пути, в том числе переезда. Путь около, последний капитальный ремонт здесь проводился в восемьдесят восьмом году. Переезд уже не соответствовал требованиям правил эксплуатации трамвая и троллейбуса. И учитывая то, что здесь идет транзит большегрузных, большегрузного автотранспорта, было принято решение провести капитальный ремонт семидесяти пяти метров, в том числе двадцать один метр в однопутном исчислении, это сам переезд. Применены здесь э, железнодорожный переезд применен. Э, опыт у нас уже есть. Мы такие же переезды ложили э, два года назад на улице Чкалова.
Зараз ми почали продовжувати цю реконструкцію і далі будемо її робити по всьому місту. Ця робота по переобладнанню переїздів – це, знаєте, такий маленький дзвіночок того, що ми повертаємося до обладнання нашого міста для блага всіх містян і працюємо далі вже, скажімо так, в звичайному режимі для того, щоб все в місті було доведено до ладу.
Понад тисячу кілометрів в дорозі. Волонтери з Івано-Франківська їздять на передові позиції до військових з десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Нині волонтери привезли шість автівок та найнеобхідніше для бійців – маскувальні сітки, продукти, зарядні станції, колеса, дрони та багато іншого, що просили бійці. Повертали на фронт і автомобілі, які забирали минулої поїздки на ремонт. На Донеччину
Майже через всю країну волонтери з Івано-Франківська везуть допомогу в Донецьку область. Колоною з семи автівок везли найнеобхідніше захисникам з десятої окремої гірсько-штурмової бригади на передові позиції. Технічна зупинка і традиційне фото біля стели на в'їзд в Донецьку область. Один з автомобілів повернувся на фронт після капітального ремонту. Машина неодноразово потрапляла під ворожий вогонь.
Загнали нас в Зайцево. От в Зайцево вона саме більше натерпілася. Десь нас чи спалили, ми тільки починали літати мавіками. Тобто не знали, що таке прошиви, аероскопи і так далі. Походу, десь спалили і відпрацювало три снаряда танкових. Машина стояла між двох хатів, получила добряче. Я думав, що їй вже все, але машина і завелась, і після того ще проїхала чотириста кілометрів.
Боєць на псевдо Кріпто каже, кульмінацією в поломці авто стало затоплення.
Пропонували нову машину, он Стас пропонував, я кажу, ні. Хочу конкретно цю, в мене вже з нею історія більше року. Дуже багато моментів, так що хочу, щоб дожила зі мною до кінця війни.
В команді волонтерів Ігор Олексин – механік. Не раз бувало, що в дорозі доводилося ремонтувати авто. Чоловік розповідає, після того, як автівку доставили в Івано-Франківськ, її швидко відремонтували, а деталі брали за кордоном.
Вскриття так само показало, що вкладиші провернуло. Доцільно ремонтувати цей двигун не було сенсу. Прийшлося привезти другий двигун з Литви. Його вартість обійшлася сімнадцять тисяч гривень. Завдяки нашим друзям, автомеханікам, також волонтерам, Саші з Крихівців, він нам замінив цей двигун, все перевірив, машину ми обкатали. І отут вона вже зараз вже на Донеччині готова виконувати свої бойові завдання.
Ігор не тільки ремонтує автівки, а й фарбує їх та наносить військову символіку.
Більшість машин, так як казали хлопці з Франківська, кажуть, то здається, всі машини на передку, робота твоїх рук. Це, ну, у мене характерний почерк, я припилюю вікна, залишаючи їм прозрачність, але вікна стають е, Менш блікові, на сонці їх не так замітно.
Допомогу для едельвейсів роблять універсальну. Не тільки автівки, а передають дрони, зарядні станції, старлінки, маскувальні сітки. Станіслав Ковановський, організатор волонтерської поїздки, каже, підготовка до такого виїзду може займати тижні.
Це якщо дуже великі запити і е, велика кількість необхідних речей, ми мусимо е, замовляти через е, людей, які в цьому розбираються і ще можуть нам дістати необхідні е, дрони.
Одна поїздка волонтерів може займати до п'яти днів. Це дорога туди й назад та перебування безпосередньо на позиціях. В цю поїздку волонтери привезли загалом шість машин, деякі після вже згаданого ремонту.
Дуже багато запитів від хлопців є на ремонт автомобілів. Це, на жаль, розхідний матеріал. І тут, в Донецькій області, поремонтувати якісно автомобіль дуже важко, немає потрібних спеціалістів і, на жаль, фінансово затратно. У нас в Франківську дуже порядні майстри, ну я не буду говорити за всіх, але безпосередньо ті, з якими ми працюємо, вони дійсно патріоти, вони підтримують країну і максимально е, допомагають в ремонті, ну, у всіх питаннях, в запчастинах.
Вперше забирають авто з передової в розбитому стані.
Так як прийнявся удар в праву частину, була зміщена частина кузовних деталей, це прийшлося все вирізати. Ми якраз хлопцям була потреба, привезли сварочний, виконали сварочні роботи, щоб могли машину, машину переїхати в інше місце, щоб забрати її лаветою.
Навіть не сподівалися, що вийде її полагодити, бо стан, в якому забирали, спочатку лякав фахівців.
Зразу як ти прийшов, то трохи падав духом, думав, що ця машина не поїде. Але в процесі, як то, руки роблять і почалась картина намальовуватися. Ще один військовий хлопчина є добрий спеціаліст, нам допоміг.
Деталі для автівки, аби її вивезти до найближчої траси, шукали по всьому Донецькому напрямку.
По місцевості на території Донбаса знайшли ще донора, від якого, ну, правда, деякі деталі відрубували топором, так як болгаркою, можливості в нас не було працювати. Все, на місці поміняли амортизатор, колесо, е- попробували завести автомобіль, завівся, проїхалися по території хлопців і виїхали на трасу, залишили біля траси, знайомі привезли до Івано-Франківська.
Нині автівка в робочому стані та готова виконувати бойові завдання. А з виду так і не скажеш, що була розбита. Такі поїздки вже звичні для волонтерів. По приїзду додому вони вже починають готуватися до наступної. Це лише маленька частина великої роботи, яку роблять волонтери, наближаючи перемогу.
Вже в двадцять шостий дитячо-юнацький центр «Штурм» відкриває двері літнього табору для своїх вихованців. В цьому році це п'ять літньо-оздоровчих майданчиків, в яких наразі зареєстровано майже п'ятсот дітей. Урочисте відкриття пройшло з піснями, танцями й привітаннями в межах акції «Дніпро єднає Україну». На дітлахів очікує насичена програма, творчі майстер-класи, тренування та розваги.
Всі люди, які тут, вони всі добрі. До них можна обратитися за допомогою або просто поспілкуватися. Також мені подобається тут займатися. Я займалася танцями, займалася акробатикою в даний час. Та просто «Штурм» для мене це як другий дім.
Дитинство повинно бути у дітей не тільки корисним, а яскравим. І ми не можемо сказати дитині: потримай трошки себе, давай через два-три роки, два-три роки почнеться твоє дитинство. Ні, дитинство воно зараз, воно сьогодні і воно повинно бути яскравим з дитячо-юнацьким центром «Штурм».
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Через регламентні роботи на насосній станції на добу припиниться водопостачання житломасивів Північний, Південний та селища Шевченко. Також Дніпроводоканал сьогодні продовжить аварійні роботи на вулиці Січеславській. За адресами, що на ваших екранах, немає води. Її подадуть, щойно завершать роботи. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про транспорт. Сьогодні є зміни в роботі трьох трамвайних маршрутів. З десятої до чотирнадцятої години вісімнадцятий та дев'ятнадцятий трамваї курсуватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на Лівобережний три. Перший трамвай завершить свою роботу раніше, а саме о двадцять першій двадцять вісім. Зміни пов'язані з ремонтом контактної мережі та колії. Решта електротранспорту працює у звичному режимі. За минулу добу рятувальники приборкали в місті чотири пожежі. Усі сталися у нежитловому секторі. Крім того, надзвичайники перевірили на наявність вибухівки понад чотири з половиною сотні приміщень – шкіл, садочків, судів, лікарень, вокзалів через анонімні повідомлення про замінування. Вони виявилися хибними. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс вісімнадцять градусів. Протягом дня буде сонячно, без опадів. Температура повітря сягне двадцяти п'яти градусів тепла. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти, ку ар-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі об одинадцятій, а поки разом крокуємо до перемоги.